Ой, нема до краю, краю на ту верховину, аби мені погуляти хоч одну годину. Ой, нема до краю, краю на ту верховину, аби мені погуляти хоч одну годину. Чіпа, чіпа, чіпарина гарна, чіпа, чіпа, чіпарина, чіпарина гарна.
Щодня по кілька годин виснажливих репетицій, щохвилинна робота над собою та постійне розуміння – ти частинка величезного організму, якому вдалося підкорити Європу. Так живуть учасники заслуженого академічного закарпатського народного хору. Нині вони найтитулованіші. А починалося усе сімдесят років тому зі сцени тодішнього драматичного театру та величезного бажання – співати.
В цій прекрасній залі сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року відбувся перший концерт. Тоді називався Закарпатський ансамбль пісні і танцю, тобто наш перший концерт відбувся. Повний зал людей, сто артистів на сцені.
А репертуар не просто хороші пісні, це фактично історія Закарпаття, покладена на музику.
Народна пісня завжди була основа і на протязі всього періоду основа нашого репертуару. Стараємося поновити із Золотого фонду, і пісні з Золотого фонду, і створюємо нові композиції, і танці із Золотого фонду. Тобто колектив живе і продовжує жити.
Сьогодні репетиції у просторих залах, а кілька десятків років тому вся підготовка просто у фоє.
Тут були перші репетиції нашого хору закарпатського. Маленько ми тут і мерзли, але було надзвичайно цікаво. Тут у нас були всі: бухгалтерія, дирекція, то але з того, але з того боку.
Закарпатський академічний народний хор для багатьох став усім життям. Народна артистка України Клара Попович-Лабик віддала хору п'ятдесят років, за що хор віддячився. Саме тут знайшла людину, яку покохала і з якою створила сім'ю.
Так що для мене хор, все, все моє життя, все моє життя практично пройшло в хорі. І перші мої соло, які тут були, то тут в цьому залі були. Ми тут готувалися до гастролів, до закордонних поїздок, де ми дуже багато їздили. На протязі п'ятдесяти років, яких я працюю, я навіть не можу перечислити, де тільки не був заслужений Закарпатський народний хор.
У Європі, Азії і навіть за океаном в Америці їм аплодували стоячи. І пісні українською, словацькою, угорською, чеською та польською були зрозумілі і без перекладу. Постановка досконала.
Навіть був такий час, що півроку колектива не було на базі, а все було в роз'їздах і концерти. Концерти були <clears throat> два місяці, наприклад, по Україні західній, два місяці по центральній Україні і два місяці по одній із республік колишнього Союзу.
Аби стати частинкою цього колективу, ним треба горіти. Ольга Свида рік пропрацювала секретаркою в училищі лише аби дочекатися місця у такому бажаному хорі.
Не буду лукавити, що моєю мрією було завжди співати в закарпатському хорі, мрією мого покійного батька, моєї мамочки також, тому якби після училища не було навіть ніякої думки, тільки закарпатський хор. Я навіть цілий рік чекала, щоб потрапити сюди.
Секрет успішних виступів – поєднання трьох стовпів – хорової, танцювальної та оркестрової групи.
Це дуже велика робота, праця із трьома цехами. Спочатку, відповідно, ми відпрацьовуємо вся, всі моменти, кожен зі своїми артистами окремо. І потім у нас бувають, звісно ж, зведені репетиції.
І сотня артистів на такі репетиції збирається чи не щодня, аби показати, чого досягли за сімдесят років. Побачити це зможете і ви.